Всім привіт! Мене звати Аня, я персональний стиліст, це мій канал на YouTube, де я розповідаю про моду. Сьогодні я хочу поговорити про стиль мінімалізм та мінімалістичні образи. Ці поняття часто ототожнюють, думають, що це одне й те саме, а я хочу пояснити, в чому різниця, тому що насправді мінімалізм та мінімалістичні образи – це дуже різні поняття. І так, почнемо з мінімалістичних образів. Що таке мінімалістичні образи? По-перше, дуже важливо зрозуміти, що таке образ. Просто надягти джинси та футболку – це не є образом, це є просто джинси і футболка. Образом можна назвати, наприклад, футболка, джинси, туфлі, сумка і мінімалістичні прикраси, наприклад. Ось це вже можна назвати образом. Наприклад, на мені зараз джинси, майка і шкіряний піджак, і це є мінімалістичним образом. Якби я була просто в, в цій майці, джинсах, без прикрас, без піджаку, без нічого, це б не можна було назвати образом. Я завжди кажу, що деталі є важливим елементом в кожному образі, і навіть в мінімалістичних образах. Але часто ви бачите там в Пінтересті або в Інстаграмі дівчат з мінімалістичними образами, вам це подобається, але дуже важко повторити, тому що ви не берете до уваги, що в них там дуже якісні матеріали. Важливо звертати увагу саме на якість речей. Тобто мінімалістичні образи – це образи, де мінімум деталей, але увагу ми приділяємо саме якості речей. Щоб створювати класні і цікаві образи, які потім хтось буде хотіти повторити, тут дуже важливо приділяти чомусь увагу. І в залежності від того, який образ ви хочете створити, на те ми і приділяємо увагу. Якщо ми говоримо про мінімалістичні образи, мінімалістичні образи не обов'язково мають бути в стилі casual, як частіше всього до цього звикли. Мінімалістичні образи можуть бути і в більш романтичному стилі, мінімалістичні образи можуть бути навіть в стилі гранж, в будь-якому стилі може бути образ мінімалістичний. Якщо ми не приділяємо увагу деталям, тому що в мінімалістичних образах одяг більш-менш зрозумілий, всі фасони зрозумілі, немає нічого такого екстравагантного, але і немає окремих якихось деталей, тому тут дуже річ – це саме якість речей. Як коли ми дивимося на мінімалістичний образ і він нам подобається, частіше всього там відсутня якість речей. І якість речей – це не обов'язково має бути якийсь люкс-сегмент. Наприклад, бренд COS або Arket мають прекрасну якість і дуже багато речей доволі мінімалістичні, які можна вписати в свій мінімалістичний образ. Тобто мінімалістичний образ – це мінімум деталей, будь-який стиль може бути мінімалістичним, але тут дуже важливо сам якість речей. Наступне поняття – це мінімалізм. Мінімалізм – це окреме направлення, це стиль, І тут, навпаки, дуже важливо приділяти увагу деталям. Про які саме деталі я говорю, тут дуже важливо приділяти увагу фактурності речам, тут дуже важливе поєднання ось цих фактур, а тут також дуже важлива форма, силуети, незвичний крій. Ось це все притаманне стилю мінімалізм. Для того, щоб надихнутися в стилі мінімалізм, можна просто продивитися колекції бренду The Row, тому що вони створюють прекрасні взагалі речі в стилі мінімалізм. Також ще є такий бренд, як Jil Sander або Toteme, вони також створюють образи в стилі мінімалізм. Тобто, в чому різниця? Стиль мінімалізм. Тут акцент на деталі, на фактурність, на цікавий крій, незвичні форми, а мінімалістичні образи навпаки, більш зрозумілі форми, більш зрозумілі фактури, але якісні речі. В мінімалізмі також, до речі, дуже якісні речі, тому що якщо у вас не так багато якихось аксесуарів, не так багато кольорів, але, до речі, що в мінімалістичних образах, що в стилі мінімалізм також можуть бути присутні кольори. Зазвичай це якась нейтральна кольорова гама, але кольорові речі також можуть бути в стилі мінімалізм, і мінімалістичні образи можуть мати кольорові речі. Я думаю, що це зрозуміло, не потрібно боятися кольору, і колір є різний, він може бути не обов'язково супер яскравим, але він може бути присутнім в вашому образі. Сказала я, дівчинка в сірій майці, в чорному піджаку, в сірих штанах. Тепер, я думаю, що має бути зрозуміло. Якщо ви хочете вдягатися в стилі мінімалізм, зверніть увагу на цікавий крій, на цікавий фасон, на якісь цікаві деталі в образі та фактурність ваших речей. Якщо ви хочете мати мінімалістичні образи, звертайте увагу на якість речей, але ваші речі можуть бути більш-менш зрозумілими, формули образів теж можуть бути більш-менш зрозумілими. До речі, дуже відомий інфлюєнсер Матільда Джеффр, а в неї є свій бренд. До речі, багато хто знає цю дівчинку, але мало хто знає, що в неї є свій бренд. Її якраз образи часто є доволі мінімалістичними. Можна подивитися, що вона не використовує в своїх образах дуже багато різних деталей, прикрас і так далі. Її образи доволі мінімалістичні. Класна дівчинка, дуже класно вдягається. Я рекомендую підписатися на неї і надихатися її образами. І якщо вам подобаються мінімалістичні образи, то це точно до неї, на її сторінку. Якщо вам хочеться зробити ваш образ таким прям цікавим, то я дуже рекомендую звернути увагу на стиль мінімалізм. Здавалося, що цікавий образ – це точно не про мінімалізм, але це про мінімалізм, тому що в ньому багато класних, цікавих деталей. Я раджу відслідковувати образи сестер Олсен, вони засновниці бренду The Row.
І хоча вони не дуже часто з'являються на публіці, але їх образи якраз і є відображенням стилю мінімалізму. Якщо ви просто вдягнетесь джинси, футболка, пальто, це не є мінімалізм, це більше про мінімалістичний образ, ніж про мінімалізм. Я думаю, що ця тема має бути зрозумілим. Якщо вам щось не зрозуміло, то ви можете написати коментарі, задати мені запитання, я із радістю допоможу розібратися з цією темою, тому що це може бути трішки складнувато. Справді дуже цікаво розбиратися в різних направленнях, в різних стилістиках, щоб розуміти більше те, що відгукується саме вам. І взагалі я дуже рекомендую відслідковувати різні направлення, читати, пробувати, особливо пробувати, тому що часто нам щось подобається, а ми навіть нічого не робимо для того, щоб спробувати і зрозуміти, чи наше це, чи ні. Тому я дуже рекомендую вам пробувати. Якщо вам подобається стиль мінімалізм, то надихніться, подивіться, як це виглядає, і спробуйте втілити хоча б один образ. До речі, щодо того, як пробувати втілювати образ, в мене є свій закритий телеграм-чат, а він вже буде стартувати в лютому, і я там дуже багато про це розповідаю, і один із лайфхаків, як ви можете спробувати і безкоштовно, тому що часто дівчата думають, що якщо я хочу щось спробувати, мені потрібно купувати ці речі. Вам не потрібно нічого купувати. Перше, ви можете просто піти в будь-який магазин і приміряти ці речі на собі. Ніхто вам нічого за це не зробить. Можна просто приміряти речі в магазинах і дивитися, фотографуватися, дивитися і розуміти, що вам подобається, а що ні на собі. Ви можете користуватися гардеробом свого хлопця, чоловіка або подружки і приміряти інший стиль, інші речі на собі і дивитися, чи подобається вам чи ні. Але головне, я б рекомендувала тут фотографуватись, щоб, тому що часто, коли ми вдягаємо щось перший раз, нам здається, що це точно не наше, тому що нам некомфортно. Ми виходимо із своєї зони комфорту, нам некомфортно. Нам просто здається, що щось не так. Тому для того, щоб зрозуміти, чи ваше це чи ні, потрібно, щоб пройшов деякий час, щоб ви подивилися на себе декілька разів в цьому. І я б рекомендувала робити фотографії і дивитися хоча б декілька днів, придивлятися, що вам так, а що не так. Вам подобається одяг, ви хочете змінювати свій стиль, або ви хочете просто розвиватися в цій сфері, я дуже рекомендую пробувати завжди щось нове для себе. Це насправді дуже цікаво, і це відкриває вас і Ви по-іншому просто потім будете дивитися на свої образи і складати будете образи цікаві, тому що якщо ми просто будемо вдягатися в те, що ми звикли, ніяких змін в вашому стилі від цього не буде. Тому експериментуйте і пробуйте щось нове для себе. На сьогодні це все. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, колокольчики, ну і все, що там потрібно ставити. Буду дуже вдячна. Дякую вам за увагу.